Короче, привет. Мы сейчас будем грати у СУРДЖ БРАВЛ. Це продовження буде нашого путі до тридцять п'ятого рангу без команд. Хто не дивився першу серію, обов'язково подивіться. Так, і в прошлій серії ми апнули сімсот кубків. Зараз оце я трошечки, ну, тут підапав на сімсот двадцять п'ять. Ладно, все, погнали. Я думаю, відос буде длитися десь стільки ж, як і прошлий. Тобто півгодинки. Я думаю, хватить. Все, граємо. Ау. Так, ну у них такий душненький, душненький, я ж сказав. Спайк це для мене дуже душненько. Так, що це робиться? Тут Пайпер. Хто сюди Пайпер має брати? Ну, у нас Шелі. Так, я вже подумав гол, я вже подумав гол. Ні-ні-ні, тут Макс, тут Макс. Вона душна. Вона прям супер душна. Да. Ні, ну ні, мінус я, да, мінус я. Ну, а що це за позор? Ладно. Ні, ні, це гол, це гол, це гол, да, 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 да. Ні, дефайте, дефайте. Брок. Задефай, Брок. Да. Ні, я, ні, ні, ну, ну да, мене все. А, Брок дефає? Я... А, ну да. Ну, Брок не дефає, ну що робить Брок? Просто ж, я думаю, Брок дефає, так же що робить Брок? Ну, от що я роблю? Ну, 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 боже. Окей, зараз попробую зробити гол. Ну, не буде гол. Не буде нічого. Не буде гол. Да. Так, забыли гол. <laughs> Я не знаю, що це таке забув. Кстати, тут дають мінус вісім, я один раз лузнув. Що це таке? Нет, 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 нет. О, слава тобі, Господи, вона не забила. Так. Ні, ну що? Пайпер. А, ну це гол, це easy гол, реально. Что просто? Э, хорошо. Победа. сімсот тридцять три вже. Вот, у мене рекорд сімсот сорок дев'ять. І зараз ну, у мене сімсот сорок дев'ять. Оп. Я вам показував, у мене ще на Спрауті вісім кубків і на Рікошету вісім кубків, і зато у мене цей на шістнадцять кубків більше.
Ну що, ну да, ну Френк, як же він душить просто. Ну, ну да, ну да. Ну це гол, да. Если нас сейчас не задохнет. О, спасибо за скорость. Ну да, ну, ну, ну хорошо, не. Знаєте, що цей Спайк так сильно душить нас? Він нас прям тут цей. Ну, ну як сказати, ну блін. Ну, короче, все. Если мене сейчас не уб'є Френк, це гол. Це гол. Если мене сейчас не уб'є Спайк, це гол. Ні, мене Спайк уб'є. Ні, мене не вбив Спайк, хорошо. Если мы сейчас выиграем, а це маловероятно. <laughs> Що ми сейчас виграємо? Ну да. Ну, ну, а, ні, дефай, дефай. І плюс Френк такий собі у нас. Що? Що цей робить Френк і Френк? Що робить цей Френк і Френк? Боже. Что? Нет! О, нет! О, нет! Просто як же це було жорстко. Нет. Довгі катки. На начале вже такі довгі. Что? Ну? Ну, ну, пожалуйста. Ну да. Просто. Нет! Я не зловив. Як я не можу? Я не можу. Ладно, все. Заспокоїлись? Заспокоїлись, ні. Ні, ну ні, ну ні, ну це луз. Друга катка вже луз. Ні, ну це не луз, це не луз. Це я так подумав. Думки вслух. Так, ш- ну що це робиться? Ну, ну. Ну, ну, ну ні, ну ні, ну Спайк, ну Спрагу, ну ти не. Мінус вісім. Мінус вісім. Можна сказати, ми п'ять минут просто сиділи, розговаривали, нічого не робили. Ну боже. Все, треба якось відбиватися, ну бо це просто, це капець. Що ми так лузаємо? Просто начало ролика вже лузно. Луз за лузом. Луз за лузом, слив за сливом. Ну не, ну просто, ну, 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 просто. О, за три секунди гол. Ми маємо вже катку заканчивать за три секунди. О, хорошо. Прогрес. О, в третій катки вже тащим просто, як кіберспортсменчики. Хорошо.
Окей. Хотя бы двадцать пятый ранг нам надо усилить. Хотя бы, хотя бы. Ну, це якийсь капець, ми просто не можемо запустити. Ну, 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 ну. Бачите? Будь ласка, ну. Все ні. У мене цей Френкі Френк! Френкі Френк! Ну да. Ну, Френкі Френк! Френкі Френк! Френкі Френк! Френкі Френк! Юзаем гаджет! Френкі Френк, Френкі Френк. А Френкі Френк, Френкі Френк, Френкі Френк. Хорошо. Ще б він мені один, один удар наніс, то все, мінус я би був. Ну да. Ну, ну це гол, це гол, це гол, це гол. Я просто, ну да. Ні. Ну да, ну що робить Кольт? Що робить Кольт? Зачем він тут нам зламав стінку? Вони тепер на ізі можуть забити ультою. Ізі гол. Просто так під, під, подійшов, забив, подійшов, забив. Ну да. Ну що, ну, ну, ну що, ну це ізі катка. От такі мають бути катки, не лузати оце. Так, ну, нет. Нет. Ну, если мы сейчас выиграем, у нас буде сімсот сорок дев'ять. А пік не такий сложний, щоб програти. Стоп, а в мене пчела, да? О, за мною пчела. Це дуже. Е, боже, що, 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 що? А вони всі пуста? А вони всі пуста? Ні. Ай, ну там невозможно було забити. Та ха... Ні, там возможно, там би отак просто оп і забив. Ну да. Там возможно було все-таки забити, але я просто не додумався. Ні! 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 Так, дай пас. Що, що він робить? Що, що, це, що робить цей упертий козел? Ну, ну що? Да, ну що ж те ще одна ульта. Похлопаю, молодець, молодець. Так. Ну, дак. Качечка, дак. Качечка, дак. No, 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 no. Качечка, дак, качечка, дак. Качечка, дак. Ой. Качечка, дак. Ні, качечка, дак. Качечка, дак. Що це? У них там просто коло воріт м'яч ніхто не заб... Що я роблю? Мене інтересує мої дії. Мене зараз інтересують мої дії. Що я зараз зробив? Он хотел понтануться. <laughs> Ну да! Ну це гол, це гол, це гол, це гол, це гол. Які ж ви циклопи? Оці циклопи нам не дають виграти. Циклопи. Просто ж на що цей Брок? Ага, що він робить? Як себе чувствує цей Брок? Хорошо. сімсот сорок дев'ять. Мяу-мяу-мяу. Давайте. Ми за десять минут апнули не п'ятдесят кубків, а двадцять п'ять. То есть це два рази менше, ніж в прошлій серії. В прошлій серії ми за десять минут апнули п'ятдесят кубків. Да. Хороший гол. Ну, ми сейчас її на ізі уделуємо тут отак. Ну, точніше я. Ну, нет, ну, ну. За ультою їх отак. Та-та-та-та. Мяу. Ну, що цей поки що? Он хотел понтануться. Да. Один-один. Он хотел понтануться. Ні, ні, ні. О, що, що, що я роблю, що я роблю? Ну да, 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 да. Ну це не хо. Будь ласка, не робити цього. Он хотел понтануться. Поко, Поко локо. Да. Ну что, ну что, что це за цей? Ну просто я в шокі, да. Да, да. У нас Поко Локо нічого не робить. Що? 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 Я не понял. Я, я, вибачте, вибачте, але я не зрозумів ваших дій. Он хотел понтануться? Он хотел понтануться. Я не зрозумів ваших дій. Ну що це таке? Чому такі довгі катки? Я захочу спитати вас. М, Френкі Френк. Дай пас. Ну да, молодець, молодець. Ну да. п'ять чотири. Ну ні. Мені треба тут продержати. Поко хіль мене.
Хорошо. двадцять п'ятий ранг. Це отлично, я би так сказав просто. Ні. АПМ, АПМ двадцять сім. В наступній серії можемо даже тридцятий запушить, попробувати. Так. Ну, що це робиться? Ну да. Ну, таке, так, такий душніловський пік. Стрім снайп. Це контр-снайп називається. Э, он хотел понтануться. Ай-яй-яй, хорошо, знаете? Ну что? Ну да, ну добре. Бро, катка. У мене сейчас просто згоріло. Ну да. Цей відос може даже на сорок минут получить, если я захочу. Ну ніхто це, це говно сорок минут. Що? Що я чого я стою? Ну це трикшот. Отако має йти без лузів зовсім. вісімсот п'ятдесят попробуємо. Ну, або вісімсот двадцять. Ну, сто кубків ми маємо точно за відос апнути. Ну, ну, бо це, це буде е, цей. Ну, ну це не, це не що, ну хто? Ну, і це я ж казав вже путь без ШД. Це тільки тріо режими. Да, ну що, ну що? М-м-м. Що зробиться? Що? Що? Ну що це таке? Вибачте, але об'ясніть мені, будь ласка, ваші дії, поясніть. Ізвиняйся. Ну ні, ну да. Ізвиняйся, ізвиняйся. Джекі, ізвиняйся за те, що ти мене вбила. Либо я прийду до тебе додому. Джин, ізвиняйся за те, що ти мене хотів зараз притягнути. Біле Джин на сраку син. Ой-ой. Не-не-нет. Хорошо, No, no, no. No, no, no. No, no, no. Що? А як, як, як? Я? Ну це просто читер, читер, читер. Да. Пем, пем з софтом. Пем з софтом. Пем з софтом. Вони тут всі з софтом проти нас, я вам кажу. Дивіться, що робить Джин. Ха. Джин софтер. Вони тут всі софтери, я вам кажу. Я реально вам кажу, що тут. Вони тут всі софтери. Такі easy катки. сімсот сімдесят три. Отак от. Такий красивий у нас Мортіс. Ми апнули за шістнадцять минут, ми апнули п'ятдесят кубків. Ну, це, це, це абсурд, ви розумієте? Це що? Що? Чого в мене вийшло? Це абсурд. Он хотел понтануться. Да що я роблю? Що я роблю? Я типа Р З М шістдесят чотири. Ну да. Зараз цей просто примат вилітає. Що? Чого він не вилетів? Чого цей примат не вилетів? О? Алло. Я не зрозумів, чого він там ще сів? Чого він там сівся? Ні. Ну реально, ну що це таке? Ну easy. Да. Ну мене Леон, да. Мене либо Леон, либо ніхто. Ну да, easy. Цей примат вообще полетів на мене, що він робить? Примат хотів понтанутися. Да. Ну-ну. Примат хотів понтанутися. Ну це гол, це гол, це гол. Це вже реально за десять секунд гол. десять секунд гол. Отлично. Надіюсь, тридцять секунд катка. Ну, не вообще таке. Ну, ш- ну что, ну что, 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 что ж таке? Ну что ж таке? Ну что ж таке? Easy, easy. Я ж казав тридцять секунд катка, тридцять секунд катка. Все-таки нам надо цей побыстрее закончить видос, і буде третя серія. В третій серії, ну, возможно. Не, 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 невозможно. Не, ми в четвертій серії десь, може, апнем. тридцятий ранг. Красненький такий. тридцятий ранг. Ну все, ну це гол, це гол. Це теж гол. Ну мене Пайпер ніяк не винесе. Что? Что сейчас? Что? Да. Стенка мій лучший друг. Уф.
<laughs> Що робить цей рикошет? Рикошет хотів понтануться. Да. Це гол. Це гол, це гол, це гол, це гол. Ну, просто. Хорошо. У нас Буль і рикошет. А в них пуйпер, пуйпер. О, так це гол, так це гол, так це, це реально гол. Хорошо, так делаем. О, в мене прям імба пік. Примат плюс, але в них теж Френк і Френк. О, в мене опять виходить уже другий раз за відео. Оп, хорошо. Є, є. Оп, хорошо, це реально імбово. Я їх просто всіх повиносив. А Френкі Френк вообще, він навіть не на респі стоїть, він вообще там десь гуляє, я не понял. Easy гол. Да! Примат, неси, прошу тебе, неси. Неси, неси, примат! Ні, що він робить? Що? Примат хотів понтануться. Він міг на easy забити. А от оце що? Ви мені зараз об'ясніть, що це було? Ну, ну тут, ну, тут, тут impossible. З такими тімейтами із собою, як я граю вообще, як Бог. Старий Бог, старий Бог. <laughs> Щось повну. Старий Бог, старий Бог. Опа, опа, ну це не що, ну да. Ну це трикшотик. Що я роблю? Мгм. Я, походу, той самий тіммейт. Бог, старий бог, старий бог. Хорошо. Что? Что? Я в цій катці вже другий раз подряд не можу забити. М-да. Круто, знаєте? Я просто в шокі від самого себе. Ну, ні. Ну, ну не задефаю тут це, оцю атаку. Хорошо, хоча б зараз я міг забити. Представте, що би було, якщо б я даже зараз промахнувся. двадцять шість ранг. Якщо б я даже зараз промахнувся, ну це би був взрыв, це би був взрыв.
Я би взорвався реально. <laughs> Так, ну там Мортіс. Ну що, ну, ну вони навіть не контрят. Ну, ну, ну це не. Ну це вони не так. Та це easy, це easy гол. За десять секунд гол. Може, це катка тридцять секундна. Оп, оп, отак робимо. У, у цього Мортіса стінка лучший друг. Ви понимаете? Да, реально катка тридцять секунд. М, вісімсот дванадцять. Що, плюс сім дають? Хм, це не чесно. Це зовсім не чесно. Дають плюс сім. О, на Джекі, на Джекі, це хорошо. А в них вже кров. Кровчик. Ну, у них кров. Так, ну, ні, ну це гол, це гол, це гол. Тут можна навіть не цей, не, ну, ну це гол. Це easy гол. Хорошо. Ну от, ну от просто. <laughs> Що я творю? Мінус три. Ти бачите, що у них з пушкою? Вообще, як же це круто. Ні, ну ні, ну ні, ну ні, ну ні, ні, ну добіжав. А бачили, у них пушка Пенні і пушка Джесіки, у них м, цей Скрапі. Ну, пушку Джесі звати Скрапі, а от пушку Пенні я не знаю, як звати. Дайте я, я просто пройду так. Ага, а пройду, і, конечно, як я пройду, якщо тут оці Ну що, ну? Ну чого мені ця Джесі попадає? Окей, ну що тут вообще робиться? Що там Джекі вообще? А, ну да, ну да. Це сто минут катка. А скільки там, скільки там, там що, плюс, плюс три буде давати, чи плюс п'ять, я не знаю. Ну, на, на, наверно, плюс п'ять. Ну, я так думаю. Ну, ну що я роблю? Я просто в шокі від себе самого. Отак роблю. вісімсот дев'ятнадцять, апаємо вісімсот п'ятдесят. Ні, до, до тридцяти минут скільки успіємо, скільки, стільки успіємо.
Ох ти ж такий! Ну, п- ну, подивіться, ну просто, просто, просто. Я лучший Мортис, це доказую. Ну, спасибо, спасибо за пас. Хороший в мене тіммейтик. Спасибо реально за пас. Величезне вам спасибо за пас. Ну, Бель. Особе спасибо, Бель. Ну ні. Це гол. Да. Ні, ну ні, ну ж. Об'ясніть мені, будь ласка, ваші дії. Вони оце постійно оце встановлюються тут коло воріт, просто стоять. Ну, в мене таке вже було. Ну, реально вже таке було. Ну, та невозможно було забити. Ну, не кажіть, що ця катка буде сто минутна. Ну. Оп, отак можна. Я казав, що можна собі забити. Я собі чуть тільки що не забив. Ну, ну так, делаем. Ну того, ну того, ну тут можна даже нічого не робити. вісімсот двадцять шість. Якраз десятну це вже сто кубків. Тобто ми догнали себе за прошлый відос. Апнули сто кубків за відос. Може, відоси зробимо подовше? Ну ні, ну хто, хто це буде дивитися? Я, я, я скажу, хто це буде на це тратить півчаса своєї житті? Що, мої п'ятдесят підписників і то там сорок із тих ніхто не дивиться мої відео. Просто так по прикольчику, знаєте, підписались. Просто реально так по прикольчику собі підписались, ну. Ну що, ну ж, я в шокі від себе. А, я думав, я тисячу двісті уронила. А, да? А, так це ну, ну що. Ну я пройду! Я тут пройду. Да, я тут пройду. Нет, что, что, что? О, чего это я останавливаюсь постоянно? Что? Что я роблю? Он хотел понтануться. Ну, <laughs> я что, просто вони то всі щось цей. <laughs> Ніхто, ніхто просто. Ні. Найн. Що? Що? Як? От скажіть мені, будь ласка. Поясніть мені за це. Як я тільки що не забив трікшотом? Ви це бачили просто? Ну. Це було записано на відео. І всім пока-пока!